Так, це в мене тут ремонтантна клубніка. Є сорти, які раніше почали плодоносити. О, це вже були збори. Це вже були збори. Ну, тут на, на цих кустах це вже такі остатки остались. Так, а ця почала пізніше трошки дала ягоди. Ось ще навіть крупні є ягоди. Ця пізніше почала давати. Як який сорт. Є навіть такі яблука. Тут теж вже збиралися. Перші ягоди були такі по п'ятдесят грам. Перші ягоди. О, тут теж різні сорти. Це сорт Маре де Буа. Теж вже збиралося. Куча цвітоносів. Да, ягода мелка, но смак суниці. О, все в цвітах. Ну, вже зараз мало де цвіте, але все в цвітах і в ягодах. Ну, вона круп, крупна не буває. Отак от все виглядає. Тут теж збори проводились. Ось такі яблучки. Це теж другий сорт. Теж збори проводились. Зараз підемо на кавунчики. Так, а це мене тут в балаганчику, де клубніку вирощую. Ось. Молоду розсаду посадив дві неділі назад. Рішив попробувати, як кавуни будуть з клубнікою дружити чи не будуть. Отакі от. п'ятнадцятого липня була посадка касетна кавунчиків. Ось, оце в нас найбільший такий. Не знаю, кілограм уже, наверно, чотири з половиною, десь так, до п'яти вже. До п'яти. Ось. Це сюди в бугри бактерії і екструдер уже місяць вносяться. Особо я нічим не кормив. Можна сказати, що нічим. На старті чуть-чуть дав карбаміда і все, щоб ботву вигнати. Тут різні сорти, є і корейські сорти. Ось, є ось таких теж два шарика.
Тоже вони десь, мабуть, вже по кілограма три. О. Я думаю, що всі встигнуть достигнути до, до першого жовтня. Отак. Тут є і жовті, і червоні внутрі. Разні є. Ну, отак от воно все. Да, трошки густовато, можна рідше садити. Це в мене тут шаг від е, куста до куста десь метр двадцять, треба більше.
Андрюша, привет.